Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Погоджуємось, приймаємо це для мене, це для нас. Я відкритий, Господь благослови. Бог щедрий в твоєму житті. Амінь. І я читаю про життя апостола Павла і читаю, про що він думає, і що для нього, як для пастора, апостола, Божої людини, Божого служителя, є важливим. І він молиться про важливі речі. Що це за речі? Він молиться і він говорить, що віруючі та церква повинні молитися про поширення Слова Божого. І він говорить, звертаючись, це друге послання до Солунян, третій розділ. Він звертається до церкви, це російською фесалонікійців, в Фесалоніках, солунян. А про що він просить, щоб помолилися? Що для нього важливо? Він говорить: моліться, брати та сестри, церква Божа, моліться за нас, за наше служіння, за покликання, за ту працю, яку ми звершуємо, щоби Слово Господнє поширювалося і прославлялося, як і у вас. Дивіться, про що в нього є ревність. Щоби Слово Боже поширювалося і прославлялося через служіння апостола Павла, точно так же, як це відбувається в церкві до солунян, у фесалонікійців. І ось наскільки ми сьогодні маємо ревність молитися за свою церкву і проповідувати разом з церквою, і ревнувати про те, щоб було поширення Божого Слова. Амінь. Сьогодні є інтернет, і ви можете поширювати Боже Слово разом з своїм пастором, з братами, сестрами, з церквою, з медіакомандами. Він просить про те, щоб молилася вся церква, і не просто молилася, щоб вона діяла, приймала участь в тому, щоб Слово Боже поширювалося. Скажи, поширювалося. І прославлялося, як і у вас. А що я сьогодні роблю для того, щоб воно поширювалося? А яким чином я сьогодні прославляю Бога і Слово Боже і проповідую, яким чином я разом сьогодні з церквою. Друге, про що він молиться. Перше, щоб Слово Боже поширювалось, щоб була дієвою проповідь Євангелія. Друге, про що він просить, щоб молилась церква. При тому, що він апостол, при тому, що він має незвичайні відкриття від Господа, при тому, що він був на небесах, він був в раю, він мав такі відкриття, які ніхто не знав, і не бачив, і не мав. І при всьому цьому він дуже сильно любить людей, дає людям зростати біля себе, виховує Тіта, Тімофея, виховує Марка, багатьох людей виховує, Луку виховує, багатьох людей він виховує. Хтось залишається з ним, хтось, як Дімас, він уходить від нього. І при всьому цьому він говорить: моліться, церква, про мене, про моє служіння, апостол говорить, пастор, щоби мені позбавитись від непорядних і лукавих людей, бо не усіх є віра. І далі він говорить: вірний же Господь, який утвердить вас і збереже від лукавого. Він говорить, що є лукавий і є лукаві люди, які приходять в твоє покликання, в твоє служіння, в твою долю, в твою працю, яку ти маєш від Бога. І він говорить: церкво, моліться про мене, щоб Господь звільнив мене, позбавив мене, врятував мене, визволив мене від яких людей, які приносять бардак, хаос, які приносять певний безпорядок, які мають лукавство, які невірні, не мають віру, невірні, невірні люди. Тому що оці люди не збудовують. Ти працюєш, ти створюєш, ти мрієш, ти посвячуєшся, а вони приходять і через те, що бардак, хаос, безпорядок, вони не мають вірності, вони тебе кинули, закинули, в них нема віри, і вони все просто руйнують. І він розуміє, якщо він хоче виконати волю Божу на своє життя, він говорить: моліться, щоб Бог визволив або вивів таких людей з мого життя, з мого покликання, служіння, яке я маю від Бога, і з тієї роботи, яку я виконую по Божій милості. І ось він говорить: лукаві люди, лукаві люди, від лукавого, лукаві люди, які можуть тебе оточувати. Люди непорядні, непорядні, люди зухвалі, люди безсоромні, люди хамовиті, хамовиті, люди такі, знаєте, як такі цинічні, от просто циніки. Ось прийде в твоє життя, він просто цинік. І Ти будеш розуміти, що ці люди, вони, на жаль, вони тобі не допомагають. Вони все, що ти робиш, вони знищують. І апостол Павло, він це розумів. Тому він говорить, да, я люблю Бога, я люблю людей, але я розумію, в мене є покликання. І я прошу, і вас, церква, моліться про те, щоб Бог визволив, врятував мене від таких людей, позбавив таких людей мене, непорядних, лукавих, невірних, розбещених, злих, невіруючих. І тут мова не йде про тих, хто тільки покаявся або ходить як грішник в церкву. Це близькі твої, які замість того, щоб підтримувати твої руки, просто бути поруч і бути тобі на благословіння, вони тебе просто топлять. Тому хай буде менше людей біля нас, які нас топлять. І хай буде більше людей, з якими нам хочеться дихати, жити, радіяти, мріяти, будувати, любити і бути дієвими в Царстві Божому і волі Божій. Амінь.